Залишіться наодинці з собою. Закрийте очі. Зосередьте увагу всередині себе. Зробіть глибокий вдих і повільний видих. Ще один глибокий вдих і повільний видих. Спокійно та тихо скажіть про себе «Я». Прислухайтеся в той резонанс, який виникає всередині вас, у вашому внутрішньому просторі. Продовжуйте казати «Я є світло», «Я є любов», «Я є радість», «Я є знання», «Я є Всесвіт», «Я є Творець». Відчуйте ці слова. Повторіть ще раз. Я є світло. Я є любов. Я є радість. Я є знання. Я є Всесвіт. Я є Творець. Відмітьте, де саме всередині вас резонують ці твердження. В якій частині тіла вони відгукуються. Уявіть, що там спалахує яскраве світло. Це світло Божественної любові.
Подумки з'єднайтеся з цим місцем, джерелом любові Творця всередині вас. Уявіть, що весь ваш внутрішній простір і все ваше тіло наповнюється сяйвом. Скажіть собі: джерело любові завжди зі мною. Воно всередині мене. Воно не залежить ні від чого зовнішнього. Джерело вічне і невичерпне. Ніхто і ніщо не може вплинути на нього. Любов Творця незмінна. Любов Творця зі мною. Залишайтеся у світлі любові, уявляйте та відчувайте, як купаєтесь в її теплих і м'яких хвилях. Тільки так можна перетворити любов в силу, свою власну особисту силу. Ця сила є для вас опорою для будь-яких дій. Ця сила є для вас опорою для будь-яких досягнень.
Ця сила є для вас опорою для будь-якого успіху. Вона є опорою для спілкування і відносин. Зробіть декілька глибоких вдохів та видохів. Повністю наповніться почуттям безумовної любові. Спробуйте в будь-яких ситуаціях направляти іншим людям свою безумовну любов. Поспостерігайте, як змінюється ваш стан. Ви відчуваєте спокійну силу, тиху радість, самодостатність, умиротворіння, захищеність. Так діє Божественна любов. Перетворіть безумовну любов в свою силу та опору. Знаходьте джерело любові всередині себе. Свідомо спрямовуйте його самому собі. Повторюйте цю медитацію так часто, як відчуваєте необхідним. Я вам всім бажаю добра.